Уряд виділив Львівщині понад 27 мільйонів гривень на будівництво та реконструкцію житла для внутрішньо переміщених осіб. Йдеться не лише про нові будівлі, а й про відновлення та переобладнання вже існуючих приміщень. Головна мета – створити сучасні і доступні фонди для тимчасового проживання ВПО. Як саме громади можуть долучитися до цього процесу та які умови потрібно виконати, про це сьогодні говоримо з т.в.о. директоркою департаменту соціального захисту населення Львівської обласної військової адміністрації Тетяною Крут. Пані Тетяно, вітаю вас. Добрий вечір.
Вітаю, добрий вечір.
Пані Тетяно, 27 мільйонів гривень для Львівщини – це добрий фінансовий ресурс. На які саме напрямки можна використати ці кошти?
Насправді 27 мільйонів виділялося з розрахунку на кількість внутрішньо переміщених осіб, які були зареєстровані в єдиному реєстрі ВПО станом на 1 серпня 2025 року. І це є понад 202 тисячі внутрішньо переміщених осіб.
У нас зареєстровано на Львівщині.
Понад 202 тисячі, через це 27 мільйонів. Загалом фінансового ресурсу було виділено мільярд.
Мільярд. Угу.
Мільярд. На Львівщину перепало 27 мільйонів.
Загалом по Україні ви маєте на увазі, було виділено мільярд. Угу.
І власне, сума ділилася пропорційно до кількості внутрішньо переміщених осіб у кожній області. Це 27 мільйонів можна використовувати для реконструкції, реставрації або капітального ремонту уже існуючих місць тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, реконструкції, реставрації та будівництва фондів соціального житла для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, а також переобладнання нежитлових приміщень у житлові для тимчасового розміщення внутрішньо переміщених осіб. Як це буде відбуватися?
От якраз моє питання наступне ви передали.
Так. Для неприфронтових областей, а Львівщина є неприфронтовою областю, у нас це буде відбуватися в громадах на умовах співфінансування. Тобто 60% це є кошти державного бюджету, 40% коштів повинні дофінансовувати місцеві бюджети, або це можуть бути інші джерела, не заборонені законодавством.
Що означає інші джерела? Приватні особи, юридичні особи?
Це можуть бути благодійні фонди, донорські організації, і в тому числі і кошти фізичних осіб, вони теж є такі, які не заборонені чинним законодавством.
Угу. Угу.
Як буде розподілятися фінансовий ресурс? Так ось, на капітальний ремонт, реконструкцію або реставрацію існуючих місць тимчасового проживання з цієї суми 27 мільйонів можна буде використати 25%. Тобто це трошечки менше 7 мільйонів.
Угу.
У нас таких місць тимчасового проживання на даний момент є 68 в області. 20 з них є заклади комунальні, решта – це є заклади приватні або створені благодійними релігійними організаціями.
Угу.
В тих закладах сумарно на даний момент проживає близько 6 тисяч внутрішньо переміщених осіб. 50% із цієї суми, це є 13,5 мільйонів, можна буде використати на реконструкцію, реставрацію або капітальний ремонт фондів соціального житла. Що таке фонди соціального житла? Це є фонди, визначені постановою Кабінету міністрів 495, і це є житло, яке дається у тимчасове користування внутрішньо переміщеним особам. Це є фонди, житлові фонди громад, поселяються внутрішньо переміщені особи, так, термін перебування їх договором обмежений, вони сплачують комунальні платежі за проживання.
Особи, які проживають внутрішньо переміщені.
Так.
Угу.
Тому що в місцях тимчасового проживання постановою 930 Кабінету міністрів чітко визначено, що особи там проживають на безоплатній основі. В фондах соціального житла може платитися плата за комунальні платежі.
Угу.
І 25% із суми, це знову ж неповних 7 мільйонів, можна використати на переобладнання нежитлових приміщень у житлові, теж для тимчасового розміщення внутрішньо переміщених осіб.
Тобто 27 мільйонів ще подробили на три частини.
Так, ці кошти будуть безпосередньо перераховані на рахунки громад.
Образно.
А про критерії визначення ми зараз поговоримо.
Ось давайте так. Відповідно, громади можуть звертатися, якщо вони розуміють, що вони чуються в силі співфінансувати ще 40% до вас, аби податися і покращити умови проживання внутрішньо переміщених осіб. Як це зробити, які документи слід подати? Тому що я читала у соцмережах, ви пишете, що великий акцент слід приділити документам, саме які подавати. Наголосіть на цьому, будь ласка.
Так, для того, щоб отримати субвенцію, є кілька умов. Однією із них є те, що об'єкт нерухомості має належати громаді, або ж громада має його орендувати, але він має бути розташований на території громади.
Угу.
Другим критерієм є те, що територіальна громада бере на себе зобов'язання подальшого утримання цих фондів.
Тобто не просто відремонтувати, дати співфінансування, а підтримувати його ще. Угу.
Так. Крім того, у разі субвенція розрахована на використання до завершення 2025 року. У разі, якщо роботи не будуть завершені,
25-го, тобто кілька,
так, дуже маленький термін використання коштів. Оце є ризик.
3 місяці.
Так, і це є великий ризик, який вбачають громади, і я безпосередньо. Продовження незавершених робіт повинно здійснюватися за кошти громад. Тобто зараз громади повинні передбачити 40% Співфінансування. У разі, якщо вони не встигають завершити роботи, кошти державного бюджету не використані, повертаються до державного бюджету, а громади повинні будуть завершувати роботи за власний кошт.
Тобто, якщо вони, до прикладу, профінансували лише 20% робіт, то решта тепер їм потрібно не 40, а 80.
Так.
Відповідно. Угу.
І найбільшим ризиком для себе я бачу це наявність проектно-кошторисної документації і експертного висновку на роботи.
Що робиться довго?
Так, що робиться дуже довго, точно більше місяця. Якщо врахувати, що у нас вже на вулиці останній квартал, завтра у нас 1 жовтня,
Плюс холод, плюс свята.
якщо ми місяць часу виділяємо на виготовлення проекту і експертизи, отримання експертного висновку, а після того нам потрібно буде ще оголосити закупівлю, визначити переможця і розпочати роботи, то насправді часу на ці роботи і до середини грудня ми повинні розуміти про використаний фінансовий ресурс, тому що казна у нас не працює до 31 січня.
КД.
Тобто до 25 грудня теоретично ми повинні розуміти, що ми виконали. Це є дуже маленькі терміни. Насправді,
Логічне запитання, чому такий поспіх, чому так пізно зараз виділили ці кошти і так мало часу дали на реалізацію? Так мало часу, я розумію. Це виконання бюджету закінчується рік.
закінчується рік, і коли ми отримували на погодження проект цієї постанови, ми як департамент в частині зауважень вказували, що ми просимо кошти невикористаної субвенції залишати на рахунках, але це не було підтримано. Тому ті кошти будуть повертатися до бюджету. Оце я тут бачу найбільший ризик невикористання тих коштів. А якщо кошти не використаються, то наступні кошти на реалізацію цих проєктів, це ж знову потрібно, щоб депутати проголосували за виділення фінансового ресурсу за умови наявності його в місцевому бюджеті.
Угу.
Тобто ми розпочнемо об'єкти, є дуже великий ризик, що ми його не завершимо. І що ті потребуючі категорії з числа внутрішньо переміщених осіб не зможуть туди поселитися. Це насправді дуже мене бентежить.
Ну, ми зараз так розмовляємо, що громади нас дивляться, і мені здається, що вони точно почали сумніватися, подаватись, не подаватись.
Так.
Тому давайте,
Є позитивні моменти. Ми проводили вчора нараду з громадами, тобто ми це вже пропрацювали. Є громади, які зацікавлені в реалізації даних проєктів.
наприклад.
Стрийська громада, ну теж вони хвилюються, що у них немає всіх документів дозвільних, але вони готові розглядати. Я знаю, що є Ходорівська громада, в якої є розпочатий об'єкт і в яку вони вже вклали частину своїх грошей. Тому що, коли писалися зауваження до постанови, одним із питань, які ми ще піднімали, це чи може бути зараховано в співфінансування вже ті кошти, які громада вклала.
Угу.
Тобто, якщо об'єкт вже розпочатий, значить частина грошей вже була вкладена громади.
Можна?
Ні, не знайшло підтвердження.
Угу.
Тому вони зараз повинні виділити ще 40% до суми, якої їм не вистачає до завершення об'єктів.
З іншого боку, зараз підсумки 9 місяців якраз і є.
Але зараз будуть підсумки 9 місяців, точно будуть уточнення по бюджетах, точно будуть збиратися сесії. І я дуже сподіваюся, я надіюсь на те, що ми зможемо реалізувати цей дуже важливий для Львівщини проект, дуже важливий для цієї категорії осіб проект.
Найголовніше для тих, хто зацікавився, як подати заявку, куди звертатися?
Так, вони повинні подати документи до 1.10, 15 днів з дня набрання чинності постанови.
Угу.
А постанова у нас 18.09.
Тобто до завтра.
Так, до завтра.
Угу.
Далі облдержадміністрація буде розглядати заявки до 11.10.
Угу.
Після того громади будуть нам щомісячно звітувати, є затверджена постановою форма звітності про використання коштів.
Там небагато звітів, там 3 звіти буде.
І використання коштів і завершення робіт відповідно до вимог постанови передбачено до 25.12.
Ну, давайте одразу домовлятися з вами, що 26.12 ми зустрічаємося з вами у цій студії і будемо говорити про реалізацію цих проєктів. Я так розумію, що вже із анонсуванням подачі заявок ми з вами не встигаємо, але ми точно з вами встигаємо з тим, аби громади активніше голосували за виділення коштів цього співфінансування і активно точно включалися в роботу, тому що часу зовсім обмаль.
Ви знаєте, з досвіду реалізації попередніх постанов, а у нас, дякуючи уряду, цього року було їх достатньо, таких, які потрібно було приймати рішення оперативно, громади досить активні, але з ними треба працювати. Тобто одна нарада, друга нарада, консультації поза ефірами, вони готові. Їм потрібна наша підтримка, а ми з свого боку готові їх підтримувати.
Чи можете сказати, які ще громади, окрім Стрийської, подали заявки, чи поки що це не...
Наразі ще не зголосилися. Завтра я планую знову пропрацьовувати це питання. Я вже буду його пропрацьовувати з соціальними захистами районних державних адміністрацій, тому що вони теж знають, які громади і які фонди житлові у них на території районів є.
Угу.
Тобто тут працює максимальна включеність всіх.
Ну, як в будь-якому результаті, потрібна команда.
Як в будь-якому процесі.
Тобто завтра ще можна подати заявку. І якщо щось, ви можете піти на зустріч і після.
Однозначно, я готова йти на зустріч, бо я завжди кажу, що ті ресурси, які нам на область дає держава, ми не вправі повертати. Ми повинні їх використовувати для людей, так, тим паче для людей, які втратили домівки.
Більше на таку добру справу. Точно цього потребують. Я дуже дякую вам за цю розмову. Отже, 27 мільйонів гривень – це шанс для громади Львівщини створити сучасне і доступне житло для внутрішньо переміщених осіб. Від активності самих громад залежить, наскільки швидко ці кошти перетворяться на нові можливості для людей. Дякуємо пані Тетяні Крут за розмову і бажаємо доброї реалізації цих проєктів. Чекаємо в гостях вже з результатами.
Дякую, пані Уляна. До побачення.